Два месяца появляется э, Свят Радио. Поэтому сейчас Войтик и в больнице лежит, он вчера разговаривал вечером с ним, но он пока, он пожилой, а то у нас все члены почетные там пожилые, молодых там нет. Поэтому я считаю, есть смысл Войтика оставить.
А кто подписку Свято Радио делает? Ты забыл сказать.
Ну, Юрий подписывает.
Так что ж только один Войтик работает?
Так, еще раз.
Не надо.
Kłub LKK уже два года Свят Радио не получает.
Электронная подписка идет.
Нет, Я говорю, не получает. Свят Радио подписывает только Юрик. Ну и Юриком я разговариваю. Юрик, учтите, живет в Варшаве, работает в четвертом районе, приезжает день выходной, ему не до этого.
и помогает каждый
Я с Юриком связь каждый день в скайпе. Есть предложение оставить эс пэ восемь.
Будь ласка. Войтик файний мужичок.
Я знімаю.
Слава, слава Богу. Но тільки но тепер за цю діяльність, я не знаю, чи це за бездіяльність, перший раз у нас на зборах немає нікого з почесних членів.
Переносили ми збори.
Переносили, я знаю це зі середини, чому переносили і куди і що, і хто там з них що знає. Ніхто взагалі там в Польщі нічого не знає. Це просто розговори.
За такими темпами.
Я вибач... Є пропозиція ес пе п'ять Фав'юто. Він теж допомагає. Він до нас приїжджає, Войтик не вибрався, один раз всього приїхав за чотири роки. Запишіть, будь ласка, Юрик, ес пе п'ять Фав'юто.
Відповідальний за зв'язок з поляками, то ж робити щось треба. Треба згоду від людини. То ж не на грамоту.
А нас не отвалится, если мы запишем их обоих.
О!
Я
ми про...
Ні, два погано, ес пе вісім А У П третім.
А він і так допомагає.
Буде якраз одинадцять.
Пише його У Р вісім В А буде виглядати від української сторони.
Нема, більше В А нема.
ес пе вісім А У П.
Згідно нового регламенту нема.
Якщо ви не проти, давайте їх всіх трьох запишемо. І хай будуть люди, ми весь Не є.
Може бути.
Друзі, більше, більше підводимо риску, так? Більше нема пропозицій?
Так одинадцять?
Ні, ще один, може, хтось може ще це є. Значить, як ми будемо з вами голосувати? Список? Значить,
Індивідуально. Індивідуально.
Значить, давай, шановні товариство, перепрошую, перепрошую, прошу уваги, прошу. Зараз ми зараз поставимо на голосування. Перша була пропозиція списком. Хто за те, щоб е, голосування провести списком, прошу голосувати. Хто за? Всі. Дякую. Приймається більшістю. Хто за те, щоб е, до складу Ради Л К К увійшли Віктор Гончарський, Сташків Андрій, Віктор Серебряков.
Перший голова в списку.
Віктор, ну не перебивайте, я голову поставив в кінці.
Хто не список не, не помішається, ні? Вероніка Сташків, Володимир Ігор Кіщук, Михайлов Юрій. А восьмий ми лишаємо для... А, там два поляки.
Ні,
Юрик, С П п'ять, Павло О, Войцех Гело і наш голова. Хто за те, щоб ці панове війшли
Там ще був А У П був.
Так А У П.
Ми про А У П говорили як варіант. Ну, маємо включили.
Так, так. Хто за те, щоб дані члени війшли в члени Ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались? Один утримався. Дякую. Так, всі одинадцять, так.
Ще раз оголосити. Попрошу оголосити список.
Наступне питання це вибори ревізійної комісії. Я думаю, що ми лишимо склад три чоловіки. Нема заперечень. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Приймається. Персонально. Прошу, голова.
Будь ласка, ні, ви ви.
Так, я прошу пропозиції.
У мене є пропозиція, я чотири роки працював з Сережею, він був секретарем комісії, дуже настирний, дуже в нього багато енергії. Хай, хай то, то інша справа. Ми його трошечки,
А ти звідки знаєш, які були перевірки? А звідки ти знаєш?
Я пропоную пана Кривохижа, У Р п'ять В Н.
Дозвольте, я хочу сказати таке. Ви вибираєте, я не пропоную. Ви визначаєтеся, хто, кому ви довіряєте контроль за цією діяльністю, яка буде.
У Р п'ять В Х Славік. У Y три В Х я вже там. Я вже там.
А він же в Раді. Тепер він картократом став.
Які ще пропозиції? Прошу.
У один В У.
Саша, будеш? Не відмовишся?
А що ти не здійснюй тиск на ревізійну комісію?
Я прошу, бо він відмовився, ми йому пропонували в Раду.
У Т сім В З.
Безполезно.
Безполезно.
Вибачте, я вже на пенсії, з вами не охота.
Я теж на пенсії не боюся.
Роман,
Третю людину.
Ти ж
я, по-перше, в Києві ще виконую обов'язки голови.
Стань, будь ласка, людськи, чемно скажи людям.
А по-друге, беру самовільні.
О, то інше справа.
Прошу ще пропозиції. Ще одного чоловіка нам потрібно.
Вон у В є, В Р п'ять В.
Так у Y п'ять і всі ж пропонували.
Ні.
Сама не хоче.
Обновити кров.
Хто хоче ревізійну?
Треба.
Є пропозиція У два В У.
Он К П К, хватит.
От класна комісія, ніхто не хоче.
Ніхто не хоче контролювати голову.
Є Кривокіш, є Столовий.
ВУ. Буде три ВВ. Маєш щось проти? Буде три
Виходити хоче, а ти.
Треба перерву.
У В один Б А.
Валера,
тебе? Нет. А чё?
Нет, давай, давай.
Я, я предлагаю, как, как, как старый надоел. Ну где Котляров?
Я не могу Котлярова предлагать, он два года не платит взносы. Он не имеет права быть членом ЛКК. До свидания. До свидания.
У Т три В J. Хто не знає? Хто знає?
Валера є О С нуль В J.
Т три В J, Саша, он нормальний публікований чоловік. Саша, стань. Нормальний публікований чоловік. Неконфліктний, вихований.
Самовідвої. Які? Ти що людина він не хоче.